Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Рівняння в нас з модулем, я його запишу і вам так само пропоную, але одразу хочу сказати, і ви так само можете побачити, що це ж задача з вибором однієї правильної відповіді, тоді ви можете просто підставляти замість х відповідні значення і шукати там, де буде правильна рівність, перевіркою. Але я покажу, як розв'язати рівняння. Ми шукаємо спочатку модуль х, вираз зі змінною мінус модуль х залишаємо зліва, двійку переносимо вправо з протилежним знаком, згадайте властивості розв'язування рівнянь, нуль цілих одна десята мінус два, мінус модуль х дорівнює, віднімаємо від нуль цілих однієї десятої двійку, маємо мінус одна ціла дев'ять десятих. Ви працюєте зараз дуже швидко, але бачите, от там, де у вас трапляються проблемки, над тим потрібно попрацювати. Зараз у нас лінійне рівняння з модулем. І в кого є проблеми з розв'язуванням саме лінійних рівнянь або рівнянь з модулем, на каналі є відео, гляньте, будь ласка. На мінус можна помножити обидві частини на мінус одиницю. У нас буде х дорівнює х за модулем дорівнює одна ціла дев'ять десятих і відповідно розв'язок найпростішого рівняння з модулем х дорівнює або плюс одна ціла дев'ять десятих, або мінус. Відповідно, шукаємо, що в нас тут є. Відповідь В нам підійде, запропонована є правильною. Найпростіше рівняння з модулем розв'язано.